Мене звати Ангеліна, позивний мій миша, Із-за того, що мені дали цей позивний, бо я була похожа дуже на худу мишу з мультика. і Мені пацани дали коротше, цей позивний. Але він спочатку не прижився, бо в мене був позивний шлімофон, бо я розбила собі голову в вехі, було дуже весело. Але потім згодом він прижився. Я медік евакуаційної бригади. На цій прекрасній машині, яку називаємо Марічка, Маруся, і сама лучша машина, яка взагалі може бути. я її Маруся ще називаю. Я поступила в медичний коледж, що ну про що я не дульну ніколи не жаліла. Потому, що це були самі кращі три роки мого навчання. Потому, що нас всього навчили. Після цього я вирішила піти на. Фельдшера невідкладних станів в екстрену медичну допомогу медицині катастроф. Я подумала, що хочу ще попробувати себе в, в ролі військового медика. Ну не знаю, що я так собі придумала, просто стукнула в голову. Я пішла, підписала в себе воєнкомат контракт. І прийшла у 2020 році, прийшла на службу в 72 бригаду в перший механізований батальйон і стала на посаду бойового медика взводу. Тобто в мене була перша моя ротація в 2020-2021 році, а вже. З 2022 року почалася уже більш така насичена в мене робота, життя і все остальне, тому що ну чого іменно медик? Бо це круто, от просто реально. Я чесно, я е, дуже обажаю свою роботу. Я це поняла, коли вивезла свого першого пораненого. Е, я поняла, що це от реально це робота моєї душі, що немає, от просто немає нічого круче моєї роботи. Ну, піхота, то понятно, у піхоти крута робота. У мене просто афігенська робота. Я її обажаю і хочу далі якось спробувати, коли закінчиться війна. Спробувати себе далі в повищій освіті, піти на лікаря невідкладних станів. З приводу підготовки. Я вважаю, що підготовка повинна бути для всіх, як для медиків, так і для звичайних таких військових, тобто для піхоти, і для всіх інших, тому що без підготовки, як медичної, так і фахової, військової, і всього іншого, немає в цьому ніякого сенсу, тому що якщо ти не готовишся. Ти або поранений, або вмираєш. Я вважаю, що це треба якось робити так, щоб цього не було. Одно такий момент, що от раніше якось я була в собі не дуже впевнена, що я можу зробити ось щось дуже ну, типа професійно в медицині, і що я можу спасти комусь життя. коли в мене був важкий трьохсотий. Він був поранений в шию з перебитою сонної артерії, і коли я його реально витягнула з цього состояння, і коли він даже пройшов чуть-чуть ненадовго в себе, да, я от реально поняла для себе, що блін, я можу. Типа, і те, що мені колись в школі, як всім дітям казали, що ти що ти, коротше, ти нічого в цій житті не можеш, або не доб'єшся, я в собі я реально поняла це для себе, що блін, я реально це можу, я це хочу, я так, буду робити все так, щоб оце ось де можу, йшло так, більше в моїй моїх можливостей. І звісно, вище голови не перестрибнеш, але можна спробувати в принципі. А саме тяжкий для мене момент був це коли в тебе друзів твоїх не стає. З якими ти якось отак близько з усіма спілкувалася, весь час своєї свого контракту, своєї служби, і в якийсь момент їх просто не стало. Молоді хлопці, молоді дівчата, яким треба було ще жити і жити. Да, а отак просто робочий день можу сказати крайні мі крайні мої виїзда да, про цей день. Типо я вивезла чотирьох поранених. У нас було загалом їх десь 12, да? Ну, можна це не було, можна було не казати, в принципі, ну сам факт, що вони є, щоб люди не думали, що їх немає. Чому да, як кажуть, контрнаступ, що втрати, втрати, тіпа, то як ж який ж війна без втрат, по факту? І це кожен повинен розуміти, що немає війни без втрати, немає війни без е, крові, поранені, відірваних кінцівок. Да. Нам дали команду, ми зібралися, е, виїжджаємо. Є сортіровка, то тобто, спочатку вивозяться важкі. Потім вивозяться легкі, які можуть почекати. Це ж я приїхала, я забираю важкого, сажу оце ж сажу ще одного середнього, і мені пацани ж кажуть, що ви контужених не заберете? Я кажу, Та ні", кажу пацани, почекайте, почекайте. Коротше, всіх заберуть. А вони мені так знаєте з такими, з такими глазами, так як е, коти шрека. Що ви нас контужених не заберете? Всіх заберуть, все коротше, я забрала цих. І я ставлю йому вену. А він щось такий кипішний, мені хотілося його взяти і до носілок прив'язати, тому що тебе і так, отак по всій машині отак тіліпає. І тут ще, короче, 300 лежить, телепається. Я йому ставлю вену, тобто все я поставила і зафіксувала, він трішка. Поки коротше, цей момент, коли я вивожу його, ну, щоб він прийшов в сузнація, він вириває цей катетер. Я навіть не спіла його просто тупо за зафіксувати. Вириває. Думаю, ну йолки палки ну що це? Ну, що це, ну як так? ну я, так, як це, так, це, да? ну як типу, так, Ставлю йому сюди, вже психую, коротше, беру пластир і отак тупо, вокруг руки, от, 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 така рука, я тут от, от, просто мотаю, щоб ну, точно не виривеш. Вже. І тут мені подобався той, що середній сидів отак. У мене ампулярка є, там, де типу, ампульні, ампули, всі, сидить отак. Я тільки поворачуюся, він мені тільки раз відкрив. Я взяла закрив, сидить. Раз, опять відкрив і взяла, сидить. Все, я приїхала. Передала трьохсотих, отчеталася, що я на місці, і жду наступну команду. Наступна команда опять той самий алгоритм, я виїжджаю. На цей раз я забрала двох лежачих, відвезла, все, мої подальші дії на базу. На базу так, на базу. все, отлично, розділися, кофє попили і лягли відпочивати. Тому що, якщо ти не відпочинеш хоча б трошечки, то можна трошечки і кришою поїхати, то вже думаєш, блін, зараз би десь би поїхати на море в Крим. Що я хочу сказати. Людям, які живуть на великій землі, як ми це кажемо, да? щоб ви не забували, якою ціною добивається ця перемога, якими втратами, якими зусиллями воно це все йде. І завжди пам'ятали про нас, про всіх наших хлопців, про загиблих наших хлопців і дівчат, і так само, я ж кажу, моїх друзів. Це наше маленьке робоче місце. Ось у нас тут є світ. Отут у нас є зв'язок, це де ми зв'язуємося з, з нашим командуванням, там всі діла, коротше, це місто на механіка, це у нас і ноші. Оці е, стульчики вони піднімаються і сюди можна положити другі ноші. Ось у нас всі наші медикаменти, які ми називаємо про запас, тому що в кожного медичного працівника є свій портфель, з яким знає, як працювати. І це його портфель. Ну, ці штуки ми закриваємо. Обично, коли виїжджаємо, із за того, що це е, частина броні. За це трогати не можна. <гум> Откривається люк. Е, це щоб капельниці вішать. Таке, це ось ми, спеціально е, хлопців, якщо вони хочуть за щось держатися, то ми бажано їхні руки спеціально, щоб вони держалися за це. Ну я обично їду отак. <гум> Тому що це реально тупо жорстко. Тобто, е, медицина, а це наші малесенькі е, малюночки. Від діточок, з школ нам це присилають. Чого ми їх сюди повісили, бо це як, як таки, маленький настрій. Да, і велика, як не Хоча якісь ну, це малюнки, але це велика підтримка від наших дітей. Я Михайло, позивний, у мене Мазай. Проходив учебку механік-водитель бмп 1 бмп 2 Що можу розказати про М113? Машина, коробка, автомат. Тректонік. Штурвал замість руля, так як у бмп 1 бмп 2 удобний. Нема ні БСМ, ні насосів, нічого такого. Заводиться вона з півтика, можу показати, як вона заводиться. Все, включається маса і заводиться вона. Тут у бмп 2, 12 чи 18 я вже не пам'ятаю, оцей 44. А осколки попадали по ній, ну по крайній час і краску не здерли. Удобно тим, що як заїжджаєш поранених забирати, що не треба, там двері відкрив, носілки, в неї ляда відкривається. Що відкрив, забігли, все в носілки, як, як говориться, як трал відкрив, забігли, закрив і поїхав. Вони накинулись на цього пораненого і його держать, щоб його. Я розхитав. 24-го, як воно це все случилось, я навіть не ожидав. Середні ночі чую стук в двері, збудив кум сусід мій. Каже, бомблять, каже, війна. Я такий, яка війна? Що жінка, підбігає? яка війна? Ти що там, коли виходимо на двір з під'їзду і чуємо гупання? В перший день же ми кум поїхав на Київ, тоді кум приїхав. І я в перший день же пішов в сільську раду. Там почали списки наготовляти, типу добровольче формування, типу ДФТГ. Я одразу пішов на пост, на ДФТГ. І так вийшло, що нас розформували. Ми посадили день, що робити. Він каже, якщо вже почали, каже, то треба йти до кінця. Ми пішли напряму 72. ку Зайшли наші на проходні, не пускали, але там хлопчина такий каже: та хай каже, зайдуть, зайдуть, просто спитаються. І в той самий день це виходить вже год і два місяці. Я вже, як говориться, військовослужбовець. Я народився в Казахстані. Ну, а це моя друга батьківщина. Я уважаю, я тут і. Срочку, я тут школу закончив, армію прослужив, е, женився, троє дітей. М -м -м. Для мене там, де я прижився, це моє кільце життя. І я тут, у, як говориться, це моя родина. Ціна цієї війни, звісно, так. Да. Ціна багато хлопців потеряли, багато. Багато І не тільки хлопців, і матерів, і матерів деяких, і навіть дівчат тіряємо, тих, ті, що в неї ще ні дітей, нічого. Але дівчата йдуть, молоді хлопці йдуть сюди і виконують свою роботу. А головне на сьогоднішній день це здобуть перемогу. А там відстроїмо, я думаю, відстроїмо. Все буде добре.